Звернення, лист звернення до Віталія Михайловича від чернівецької інтелігенції.
Все, можна відповідати.
Так.
Ну, почнемо з того, що я ніколи ні від кого не ховався, ніколи, я це заявляю відкрито. І я ніколи не буду ні від кого ховатися. Мені нема чого ховатися, тому що я працюю на благо Чернівців, на благо чернівчан. Я відкриваю лікарні, я відкриваю дитячі садочки, я відкриваю дитячі майданчики. Я займаюся сьогодні повністю тим, щоб місто було забезпечено життєдіяльність міста. На сьогоднішній день повністю життєдіяльність міста забезпечена. Садочки працюють, школи працюють, люди отримують заробітну плату. Мені немає ні від кого ховатися. Свою думку, що стосується майдановських дій, я вже висловлював неодноразово, і на сесії приймалися рішення про те, що засуджую насилля. Повністю засуджую. Я за те, щоб мирним шляхом вирішили ці питання.
А вот чому вы не...
Я нікого не боюся, я висловлюю свою позицію, це моя позиція, я буду до кінця стояти і робити те, щоб місто працювало. Для мене, як для чернівчанина, для мене, як для чернівчанина, для мене головне, щоб в місті Чернівцях був покій.
А почему нам надо было прийти к вам под дом, чтобы, чтобы вы сделали заявление?
Для українця я хочу жити в Україні, в Україні, де живуть мої діти, де живуть мої батьки, в розвитій гарній країні. Це моя особиста думка, і я цю думку ніколи не ховав. І для цього не потрібно в неділю приходити, коли у мене сім'я вдома.
А що ми зробили погано для вашої сім'ї?
І ну, не потрібно цього робити, тому що є робочий день, є робочий кабінет, я ніде не ховаюся, я постійно на робочому місці, я постійно з комунальними підприємствами.
Ми прийшли. А чому ви не відреагували? А почему вы не поддерживаете Черновицкий Майдан и почему вы никак не прокомментировали а, п-
Да, есть слишком, там, там слишком
Да, на штурме О Д А я вас не
реально случаи?
А я не буду, я не буду
видел, кстати.
Почему, почему вы никак не прокомментировали информацию о черновицких журналистах и студентах, которые попали,
нічого захоплювати.
Ув'язнені.
которые попали в милицию и находятся сейчас э, в киевском СИЗО?
Журналіст, який працював в тому числі у вашому штабі, він зараз...
Почему вы не пони...
Ну, по-перше, в моєму штабі не працював, давайте так почнемо. І якщо у вас є такі документи, можете подати.
Я не спрашиваю, где он работал. Я спрашиваю, почему вот вы тут...
По-друге, це людина, яку я теж висловлюю, але є для цього правоохоронні органи, на яких я не можу давати свою оцінку. Я готовий виступити за те, щоб відпустили нашого чернівчанина.
А почему вы не сделали этого до сих пор?
Я за те, щоб ні одна... Що мені треба зробити для цього?
Почему, почему, когда вы об этом узнали, вы не вышли с заявлением о том, что вы засуджуєте цю владу,
Звернення секретаря міської ради, прохання.
Да, ні, я засуджую дії правоохоронних органів, ще раз пояснюю, тих, які здійснювали насилля проти тих людей, які ми бачили на сьогоднішній день відео і бачили е, по всьому інтернеті і по телебаченню.
про те, що... А владу?
Ці люди мають бути засуджені, мають бути покарані.
А почему?
Це моя особиста думка.
А почему мы должны были приходить сюда, чтобы вы это сказали?
Я готовий був, я постійно коли спілкуюся з средствами масової інформації, я свою думку висловлюю.
Время, время уже достаточно много прошло после первого конфликта.
Я на сьогоднішній день.
Почему это не сделали раньше? Вы должны были лично прийти, чтобы вы сделали заявление.
Вы отмалчиваетесь, это выглядит так.
Для мене потрібно. Я ніколи не... Я працюю, я працюю на благо міста. І я буду працювати на благо міста. І я не ховаюся, я себе не зробив ніякому кріслі. Не потрібно це...
Це не праця, це лайно.
Це, ну, це ваша особиста думка, є думка людей, я хочу сказати, які повністю і підтримують мене, і підтримують те, що місто розвивається. І місто на сьогоднішній день стає з кожним роком все привабливіше для туристів і для всіх мешканців нашого міста.
Поіменно.
Ну, по
Питання,
Я
центру города
чому?
на це
фонари не горят.
Нет, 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 нет.
надаю сто відсотків, тому що є, є повністю, можна сказати, скільки в нас є для цього, скільки туристів збільшується, скільки людей сюди приїжджається.
Назвіть цифри, будь ласка, цифри.
Цифри, починаючи від трьохсот тисяч людей, щороку збільшилися туристів в нашому місті Чернівці.
Порівняно з минулим роком.
За порівняно з минулим роком ще на двісті тисяч.
Вы хотите?
Мы сейчас у вас спрашиваем о другом. Почему вы, как, как, как секретар
Де позачергова сесія? О, скажіть.
На...
міської ради, не вийшли і не сказали: люди, жителі міста Чернівці, я підтримую вас у ваших там прагненнях а, боротися за вільну, за
Як це зробив мер Львова, наприклад.
Правильно, звичайно.
вільну Україну. Я засуджую цю владу, я засуджую ці дії, яка, яка, е, ці дії, яка чинить ця влада зараз. Чому ви не вийшли і не сказали, не, не, не висловили підтримку людям, котрі поїхали на Київ і котрих там ув'язнили і засудили?
І не повернулася.
Чому ви не проявили жодної ініціативи і робите так, поводите себе так, наче нічого в країні не відбувається?
Чому ми всі повинні збирати гроші, щоб допомагати цим людям, а власне ви цього нічого не робите?
Молодець. Щодо подій на Грушевського, нічого не Ще раз пояснюю. Я працюю в місті Чернівцях і забезпечую життєдіяльність міста.
Відповідь. Ответьте на вопрос,
Вопрос.
Я вам
почему?
У вас є громадянська позиція, окрім, окрім роботи, громадянська позиція.
відповідаю на це питання. У мене є моя громадянська позиція. Да, є моя громадянська позиція.
В чому полягає ваша громадянська позиція стосовно життя, я не закінчила питання, стосовно е, ситуації, яка зараз склалася в країні і в місті Чернівцях?
Для того, щоб Україна... Це жахлива ситуація, тому що я проти того, щоб лилася кров і щоб хтось постраждав.
Скажіть, чому не відреагували на події останнього тижня позачергової сесії міської ради?
А як ви хочете, щоб я відреагував? Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, коли було...
Можливо, депутати мають іншу позицію.
Тому що депутати мають цю позицію висловлювати, тому що проти того, щоб захоплювалися адмінбудівлі, тому що місто і область має жити і працювати. Захоплювати будівлі – це вже не мирна маніфестація, це вже не мирна акція.
Так я не кажу захоплювати.
Ломити, робити акти вандалізму, робиться,
Ну, одне
Який акт вандалізму?
лома, ломляться двері, ломляться, все тут рушиться, викидаються з вікон
Який?
людина.
особисті справи, ті люди, які захопили.
Людей. Ви можете відповісти на дуже просте запитання?
Моя позиція, ще раз пояснюю.
Ви можете відповісти на дуже просте запитання?
Правоохранительные органы выкидывали документы.
Щас.
Правоохоронні органи, я не знаю, що робили, ви там були,
Так, чекайте.
І на, і на відео видно, що то е, в Гайничеру е, кинули зі сторони ОДА, б- що це була
Є в нас є відео. Ну, ви знаєте, цим нехай вже...
Это детали.
міліція. У мене є просте запитання до вас. Ви підтримуєте дії влади зараз, на сьогодні, так чи ні?
Що значить дії влади? Скажіть, будь ласка, що значить дії влади?
Убийство наших сограждан.
Я не підтримую. Так, шановний, ви тон чуть-чуть добре?
Ви підтримуєте дії влади, так чи ні?
Ви зараз, я з вами спілкуюся.
Окей, хорошо, я потише.
Сьогодні, по-перше, сьогодні неділя.
Простите, просто.
По-друге, ми говоримо зараз про мирні зібрання, ми не говоримо про якісь провокації чи про якусь агресію.
Не уклонивайтесь от ответа.
Ще раз пояснюю.
Ви підтримуєте дії, е, дії влади зараз, так чи ні? Ви підтримуєте владу, так чи ні?
Я хочу вам сказати, що я за те, щоб був мир, я за, за поганий мир, це краще,
Так чи ні?
Но это не ответ,
чим погана війна.
Так
да или нет?
Все.
чи ні? Так чи ні?
Я от, от можу вам сказати свою позицію.
Можете сказати так чи ні? Ви підтримуєте владу, так чи ні?
Що значить підтримую владу? От я не розумію, що значить підтримуєте владу? Ну, зрозуміло. Кого? Ви скажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі?
Президента Януковича,
Януковича.
То, що...
парламент, Кабінет міністрів.
Ну, в парламенті де на сьогоднішній день знаходиться чотириста п'ятдесят депутатів?
Ви підтримуєте президента Януковича?
Вот, вот тот большинство, которое находится.
Прийняті закони у четвер.
Ні, прийняті закони потрібно доопрацьовувати. Це я зразу говорю. Вони були так, як прийняті. Та тому, що не потрібно бігати по кабінетам, блокувати спікера чи не блокувати, потрібно працювати в Верховній Раді.
Ви підтримуєте президента Януковича, так чи ні?
Все.
Вони прийняті нелегітимно.
Але вона
Вони прийняті, якщо нелегітимно, значить має це бути оцінка правоохоронних.
Виталий Михайлович, простой вопрос.
Я не хочу зараз нічого таке коментувати.
Вы поддерживаете президента Я- Януковича, да или нет?
І все. Ви знаєте, ви мене провокуєте на такі питання, ще раз пояснюю вам.
Ні, просто відпов... ми хочемо вашої відповіді.
Я за те, ви знаєте, що вчора була, ви ж всі розуміли, що вчора була зустріч і з опозиціонерами, і з Арсенієм Петровичем, якому було запропоновано. От і все. Я живу в Чернівцях, і я за те, щоб місто Чернівці розвивалося. Все.
Ви за президента Януковича, так чи ні?
Ви хочете знати мою позицію?
Да.
Да, я за президента Януковича.
Да.
Все?
О, все.
Дякую. Да, я член партії регіонів.
Віталій,
Ви не виходите.
Не виходжу я.
Віталій, ви казали,
Я не виходжу.
Тому нам соромно.
Я, в першу чергу, вам соромно, а мені не соромно.
Тому нам А нам
Мені не соромно, і не соромно тим людям, які на сьогоднішній день мають лікарні добудовано. Мені соромно за тих людей, не в залежності від якої вони партії, ті, що нічого не робили. А я не в залежності від тої партійної приналежності, в першу чергу працюю, щоб місто жило. Все. І мені за це не соромно, не соромно мені не за одну свою дію. І я готовий за кожні свої дії показати, розказати, якщо є десь недоліки, будь ласка. Ні одної пропозиції не було від опозиції. Я не підтримую цих опозиціонерів. І в міській раді ні одного проекту рішення, ні одної дитячої площадки.
Ми, вас, ми вам зараз не про опозицію.
Я вам поя... я вам говорю про це. Я вам говорю про те, що людина, я працюю на своєму місці і роблю те, що я маю робити. Все. Не в залежності від партійної, я як людина.
Скажіть, будь ласка, просто дайте відповідь. За вас проголосували сьогодні?
Да, тридцять п'ять тисяч. Ви бачили на останніх виборах в дві тисячі дванадцятому році. Що ви смієтеся?
Ни один человек из присутствующих за вас не голосовал.
тридцять п'ять тисяч. Ви бачили? Я, ну це ваша особиста, ваша особиста думка. Я її, до речі, теж поважаю.
Ваше право, ваше право на виборах приймати участь.
Але наші журналісти зараз...
Я поважаю вашу особисту думку.
Вопро- вас просто посадили в это кресло, и все.
Мене ніхто нікуди не сажав.
Будь ласка, наші журналісти там ув'язнені.
Мене ніхто нікуди не сажав.
Наші...
Я вам говорю ще раз, за два з половиною роки зроблено те, що не робилося за сімнадцять років. Не зроблено навіть було п'ятдесят відсотків того, що зроблено зараз.
Вот, может, я, я, я...
І мені не соромно, я ні від кого не ховаюся, не прячуся і не буду ховатися. Я йду з високоподнятою головою по місту Чернівцях, тому що я народився в Чернівцях, виріс, живу і буду жити.
Пане Михайлішин, можна до вас ще кілька питань?
І тут будуть жити мої діти. Да, прошу вас.
Наші журналісти там ув'язнені, наші люди замерзають на Майдані, у них був згорів намет. У них вони навіть не можуть вийти за барикади, тому що їх переслідують. Скажіть, будь ласка, як ви можете їм допомогти і чому, власне, до цього дня це не відбулося? Чому ми, митці, повинні збирати наші останні гроші для того, щоб їм пересилати туди, тому що їм навіть не було де ночувати там. А наші журналісти там ув'язнені, але наша міська рада ніяк на це не реагує.
Ну, міська рада – це не благодійний орган, який може щось допомагати. Є бюджет, це є особисто від кожної людини, яка допомагає фінансово, підтримує харчами чи ще чимось. До чого тут, чому ви хочете зараз це ввести в, в інше правове поле? Є місцеве самоврядування, є місцева рада. Зараз не потрібно виходити на те, що потрібно нам зробити. В бюджети закласти пару мільйонів гривень.
Ні!
Що потрібно зробити від нас?
Почекайте, ви, ви можете зібрати від себе
Ну, як людина,
Я як людина вам висловив свою позицію.
кошти. Де?
Це
ми
Да, у меня один вопрос по благоустройству города.
я вам просто говорю.
Вы, вы говорите, что вы делаете все на благо.
Да. Да.
Я могу с вами прогуляться все вместе и показать. Вот одна центральная улица, я, ко мне часто приезжают гости, и мне правда стыдно за места, за э, урны, которые стоят на центральных, большие, большие э, альфаторы, которые не убираются, весь мусор по дороге.
Да.
Мне стыдно за урны, потому что инвалид на, инв...
Так, це правда.
на инвалидном кресле не сможет проехать, он может выезжать на проезжую часть. Хотите прогуляться, это вот здесь недалеко вместе с нами.
Ви знаєте, ви, мені потрібно, я ходжу пішком. Якщо ви не знаєте, то я хочу сказати, вам стидно, а мені стидно, що до сьогоднішнього дня ні одного пандуса не було зроблено, тільки ми почали їх робити.
Вот. Вот есть... Есть, мне, мне, мне очень стыдно.
І для інваліда. І ті всі смі... Що ви смієтеся? Не понял, шановна, ви зараз слухаєте, чи у нас зараз якийсь такий діалог? Ми почали робити пандуси. Тих людей, які не знають, якщо вас не так інформують, якщо ви просто хочете тільки це чути, те, що ви хочете чути. Ви не бачите цього просто. А бачать всі люди. Так що, шановні, інтелігенція нашого міста Чернівці, я прошу вас на майбутнє якісь діалоги і, і всі діалоги вести в, у нас в правовому полі.
А що це за іздівка за інтелігенція? Взагалі слово інтелігенція.
Я на робочому місці, хамство, приходити додому, там, де є діти, дружина, і не
Ну це хамство трошки. Хамство це інтелігенція.
Мы не хамили, простите, мы не хамили.
потрібно дзвонити в двері. Ні, я, я, не, я, цього, я
Мы же не
Почекайте,
цього не...
выбивали вам дверь.
Ну ще не вистачало вибивати мені двері.
якби ваша, якби ваша дружина з вікна сказала, що вас немає.
Ми не будемо тут в вікнах стояти, відкривати і розказувати, є дома чи немає дома. Ви мені зателефонували, зателефонували, я прийшов. Був би я дома, я би вийшов. Ще раз поясню, я ходжу пішком по місту. Я не ховаюся ні від кого.
Але, але ваша позиція до інтелігенції.
Куди я не їжджу?
Ви не їздите.
Е, Пане У вас немає, у вас
Ну і слава Богу, я нікому цього не бажаю.
Да, ну
немає сім'ї інваліда.
Я нікому цьому не бажаю.
давайте, да, давайте пройдемся посмотрим.
Ваші пандуси.
Ви знаєте, я ходжу, ще раз пояснюю вам.
Так вот сейчас пойдем посмотрим на недочеты, и вы, вы потом сможете подать заявление,
Я бачу, я не...
Можна ми, можна ми вам лишимо це звернення, яке ми вам прочитали?
чтобы это исправили. Е- Если вы хотите, смотрите, это, это уже стоит десятками лет, почему это не изменилось?
Що стоїть десятками лет?
Вот, вот например, э, урны, которые стоят, где должен быть тро- тротуар. Если человек на инвалидной коляске едет, он должен выезжать на проезжую часть. Вы, вы говорите о благоустройстве города.
Да. Ну ви подивіться, скільки ми зробили вже, ну не можемо ми зробити.
Посмотрите, что там происходит. Что?
Ну багато зробили.
Я, я, я добиваюсь одной урны.
Ну кількість, двадцять, двадцять зробили майданчиків.
Я месяц добиваюсь урны возле, возле лавочки, возле дома.
Тільки мурни, урни. Да, двадцять зробили. Якщо вам потрібен отчет, я можу підготувати вам отчет і проїхатися з вами, подивитися, що зроблено.
Месяц уже хожу. Что вы сделали?
Те, що не робилося десятки років, те, що ви сказали.
Пойдем посмотрим тогда.
Ви розумієте?
І в мене останнє питання.
Почему-то, когда, когда э, руководителем города, подожди секунду, был Федорук,
Жень, можна дай мені як дівчині задати питання?
Це жахливі часи були.
я его, я его э, видел, он спускался по улице Челюскинцев,
Це були жахливі часи. Для мене особисто. Ви заб... ви знаєте, ви забули, коли ця вулиця, ця, ця частина вулиці.
и мне, и мне хотелось ему по, про, про, протянуть и пожать руку. А что-то вам вот у меня вот рука не протягивает.
Знаєте, у вас чуть-чуть такий перегарчик, я би цього не хотів. Ви чуть відійдіть, мабуть, не дишіть на мене. Я не хочу перегара чути, я не п'юща людина, по-перше. По-друге, ви не хочете. Є десятки тисяч людей, з якими я спілкуюся, розмовляю, зустрічаюся. Постійно бачуся в дворах, в мікрорайонах, де я зустрічаюся з людьми. І люди зі мною, ви не хочете.
У мене останнє питання.
Я ще раз хочу сказати, я поважаю вашу думку, ще раз пояснюю вам, щоб ви просто розуміли мою позицію.
У мене останнє питання, можна?
Це ваша особиста, ваша позиція, яку я теж поважаю. У мене є і моя позиція як
Поясніть, будь ласка.
Дайте дві секунди ще.
українця, і як людини, яка на сьогоднішній день працює в міській раді.
Мы, мы вашу позицию поняли. Спасибо.
І я,
Скажіть, будь ласка, е, сво- своє зверхнє ставлення і вашу цю репліку стосовно інтелігенція.
ну, ну хорошо, вибачте, і, ну, як ви представилися?
От поясніть, чому ви так сказали до нас, коли ви сказали, що ми
Творча, інтеле...
Інтелігенція.
Творча
інтелігенція, а не
Творча, творча,
інтелігенція.
інтелігенція, а не інтелігенція.
інтелігенція творча. Ну ви вже придираєтесь до...
Ну, але мені здається, але це насправді дуже неприємно, тому що я думаю, що кожен, ми кожен з нас, я думаю, багато робить для міста і для культури.
Хорошо, добре, я тоді вибачаюся, якщо я вас образив. Можна? Я в цьому не сумніваюся. Я ніколи ніде не казав, що не робимо, я завжди пишаюся містом і нашими чернівчанами.
Ну, нам соромно після нашої розмови.
Все, развернулись и